У бібліотеці на Шевченка пройшов благодійний концерт гурту «Puzzle Box». Грали авторські акустичні та рок-композиції. Усі гроші, зібрані під час міні-концерту, передали на підтримку Збройних сил України. Як пройшов концерт, дивіться далі. Музичний колектив розпочав свою діяльність сім років тому. За цей час доля музичного колективу була різноманітною. Мінялись назви, склад, жанри, стиль музики.
Це було кайфово, справді. Взагалі акустичні заходи – це зовсім інше, ніж повний звук. Тобто зазвичай аудиторія більш інертна, спокійна, вони прийшли посидіти, відпочити. Вони хотіли реально підтримати нас, підтримати армію, послухати класну музику, і це дуже відчувалося, дуже цей був потік, пульсація. Ми сьогодні співали той перший сингл, який вийшов після повномасштабного вторгнення, він має назву «Постріл». І всі інші пісні, більшість з них була написана саме після початку війни, і вони дуже різноманітні.
Послухати музику та підтримати армію прийшло чимало шанувальників року, і до того люди були різного віку, що не можна тішити своєю різноманітністю. Додало шарму і те, що на знакових піснях люди підспівували, розповіла шанувальниця гурту Вікторія.
Подобається голос вокалістки та їх тексти. Вони занадто змістовні для того, щоб не, не займати цим серце та потім насолоджуватися тим, що вони дають, і перетворювати це уже ці емоції у власну творчість. Тому я дякую велике Puzzle Box та бібліотеці за те, що у нас є можливість слухати їх пісні. Так, насправді, уже другий раз я слухаю пісню про дівчину з Маріуполя, яка у другий раз втратила свою домівку. Мрія, мрія сьогодні усіх надихнула, а також їх перша пісня.
Бібліотека на Шевченка постійно проводить подібні заходи, на яких збирають кошти на потреби Збройних сил України, плетуть сітки та підтримують містян у такий складний для країни час. І дивлячись на це все, можна з упевненістю сказати – перемога буде за нами.